Сьогодні ми у дуже символічному місці у Гостомелі. Саме тут Путін хотів виграти битву за нашу столицю, битву за Київ.
сімсот тридцять днів триває наше двадцять четвертого лютого, десять років триває війна. Слава захисникам та захисницям, слава мужньому українському народу. Вторгнення російської армії в Україну стало найпровальнішою та найганебнішою кампанією для Росії за весь час її існування. Втрати ж окупаційних військ уже вважаються наймасштабнішими не лише в історії Р Ф, а й Ес Ер Ес Ер після Другої світової війни. Причому унікальність у тому, що в певні місяці армія Росії втрачала стільки особового складу чи танків, скільки не налічується навіть у деяких арміях країн НАТО. Станом на сьогодні Збройні сили України вже мінуснули чотириста дев'ять тисяч десять окупантів.
В доктринальных документах НАТО Россия объявлена прямой угрозой. Против нас ведется открытая, гибридная, как ее ни назови, но это настоящая война с использованием всех доступных сил и средств. Продекларирована задача нанести России стратегическое поражение на поле боя.
Хто сьогодні завітав до Києва та яку підтримку пообіцяв Україні, почуєте за одну хвилину. Я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і залишайте коментар в підтримку. Головний результат на сьогодні: Росія зазнала стратегічної поразки в Україні. Її військова сила, яка ще два роки тому лякала увесь світ, тане з кожним днем через український спротив. Агресор зараз не має сил захопити великі міста і встановити там окупаційний режим. Росія зазнала й політичної поразки, адже замість умиротворення агресора Захід активно підтримує Україну і надає їй серйозну військово-технічну та економічну допомогу з самого початку війни. Захід не може дозволити агресору перемогти, тому що це зруйнує світовий порядок. Важливим здобутком дві тисячі двадцять третього стало те, що Україна, по суті, отримала перемогу в акваторії Чорного моря, знищивши велику частину Чорноморського флоту Р Ф. За два роки війни сили оборони звільнили від окупації щонайменше половину раніше окупованих територій, а також знищили більшу частину регулярної російської армії, яка почала повномасштабне вторгнення. Україні зараз важко, зокрема тому, що проти неї веде війну коаліція тоталітарних режимів – Росія, Білорусь, Іран, Північна Корея. Крім того, російській військовій машині надають опосередковано економічну підтримку Китай та Індія, які купують російську нафту і газ.
Нам здавалося, що брехати, красти чи наживатись на війні – це точно не історія моєї країни.
Дуже важко бачити і читати про вкрадений мільярд в Збройних сил України. Думаю, цей рік має стати роком посадок і боротьбою з корупцією, адже це зможе пришвидшити українську перемогу.
Страшно не отримати відповіді на своє. Ти як? Живий?
Страшно, що українці-корупціонери і українці, які допомагають армії, живуть, мабуть, в двох різних світах і не цінують, хто їх захищає. Сподіваюся, це зміниться. Весна прийде, саджати будемо. Це ми пам'ятаємо. Сьогодні президент України у Гостомелі сказав декілька важливих слів.
І саме тут він зазнав першої і фундаментальної поразки, коли наші воїни знищили десант російських вбивць і не дали Росії створювати тут її плацдарм. Світ побачив найголовніше, побачив, що будь-яке зло може бути розбитим і російське не виключення.
А далі було підписано ряд важливих документів. Україна підписала безпекову угоду з Канадою. Документ передбачає, що Канада виділить у двадцять четвертому році понад три мільярди канадських доларів макрофінансової та оборонної допомоги України. Прем'єр-міністр Канади особисто завітав в Київ цього дня, такого болючого для України, і це означає багато. Також Україна і Італія сьогодні підписують двосторонню безпекову угоду. Документ закладе міцну основу для тривалого безпекового партнерства країн. Це відбулося під час зустрічі президента Володимира Зеленського з очільницею уряду Італії Джорджією Мелоні. Виступи Джорджії проти Володимира Путіна та Російської Федерації і засудження російської війни в Україні набирають мільйонні перегляди. Подякуйте Джорджії за потужну підтримку Україні.
Ritenete che si debbano dare a Mosca i territori che ha occupato e su quali ha celebrato un referendum di, autode- di autodeterminazione o no? Probabilmente questo tradisce una posizione, cioè vuol dire consentire l'invasione dell'Ucraina. Perché se noi ci fermiamo, noi consentiamo. Adesso le cose vanno chiamate. Ora io non sono così ipocrita da scambiare eh, una invasione con la parola pace.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн також прибула до Києва. Є С передасть Україні майже сто сімдесят тисяч снарядів до кінця березня і працюватиме над збільшенням обсягів поставок, повідомив голова Ем Зе Ес Дмитро Кулеба після розмови з високим представником Є С Жозефом Борелем. А от з Урсулою фон дер Ляєн та прем'єр-міністром Бельгії Олександром Де Кро підкреслює наш пріоритет у відносинах із Євросоюзом на цей рік. До речі, дві тисячі двадцять третій став роком, коли Україна отримала запрошення до переговорів щодо вступу до Євросоюзу. Це політична перемога двадцять третього року, яка була вкрай необхідна нашій країні саме у цей час. Лідери західних країн разом з президентом України вшанували пам'ять бійців та бійчинь, які загинули за десять років війни проти Росії. Також помітили і Бориса Джонсона, екс-прем'єр-міністра Великобританії сьогодні в Україні. Я не сумніваюся, що українці переможуть і витіснять сили Путіна за умови, що ми надамо їм військову, політичну та економічну допомогу, якої вони потребують. Також ще дещо позитивне, що відбулося цього року, це підтримка Німеччини України. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, а також німці істотно змінили свою позицію та поступово стають чи не найголовнішим нашим союзником. Сьогодні Олаф Шольц записує звернення до українців.
Seit zwei Jahren stellt sich Ihr Land heldenhaft und unbeugsam der brutalen Aggression Russlands entgegen.
Вже два роки ваша держава героїчно і незламно протистоїть брутальній агресії Росії. Наші серця і думки з вами.
Unsere Herzen und Gedanken sind bei Ihnen.
Україна вистоїть, тому що вона сильна і мужня, і тому що у неї є друзі в Європі і в усьому світі.
Die Ukraine wird bestehen. Freunde hat in Europa und überall in der Welt.
Ми пишаємося тим, що належимо до цих друзів сьогодні і в нашому спільному європейському майбутньому.
Wir sind stolz, uns zu diesen Freunden zählen zu dürfen, heute und in unserer gemeinsamen europäischen Zukunft. Slava Ukraini!
Президент США Джо Байден також оголосив понад п'ятсот санкцій проти Російської Федерації і нові експортні обмеження проти майже ста організацій. Напередодні Зеленський зустрівся з делегацією Сенату Конгресу США, лідером демократичної більшості в Сенаті Чаком Шумером, сенатором Річардом Блументалем, Джеком Рідом, Майклом Беннетом, Мегі Гасан. Цей візит – серйозний меседж з боку США американського народу. Він говорить про те, що Сполучені Штати нас підтримують, американці на боці правди і у нас спільні цінності. Я дякую за те, що наші партнери допомагають нам вберегти демократію не лише в Україні, наголосив президент Володимир Зеленський.
Cross fingers that we're still together. Uh, thank you very much.
Також найголовніше, що у дві тисячі двадцять третьому році, тобто на другий рік війни, В В П України зріс на п'ять відсотків. Вдалося стабілізувати інфляцію на рівні чотири з половиною відсотки, відбулася повна макроекономічна стабілізація. І це дуже позитивно, особливо для країни. Таку думку в ексклюзивному коментарі для обоз крапка ю а висловив економіст ем, Олег Гетьман. Завдяки допомозі міжнародних партнерів гривня залишилася стабільною весь другий рік війни. Україна змогла наростити золотовалютні резерви, які протягом року зростали і зараз коливаються у межах тридцяти восьми — тридцяти дев'яти мільярдів доларів, що абсолютно достатньо для забезпечення стабільності національної валюти. Та не забуваємо найголовнішого – наших захисників і захисниць. Ми маємо підтримувати Сили оборони України, допомагати інформаційно, а також усіма зусиллями, аби весь світ не забував про ту ціну, яку платить Україна за нашу з вами незалежність, життями героїв України, наших захисників та захисниць. Слава Україні! Героям слава!